Росія фінансує війну в Україні з продажу нафти та газу. Держави ОПЕК плюс з серпня цього року збільшують видобуток нафти. Чи санкції проти кремлівської нафти та збільшення її видобутку через арабські країни доведе російську економіку до колапсу? Будемо говорити з керівницею Брюссельського центру фінансів та безпеки в рамках Royal United Services Institute Europe Кінгою Редловською. Пані Кінго, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Чого, на вашу думку, може прагнути Москва у переговорах із Трампом на Алясці саме в контексті санкцій? Які сфери є такими критично важливими для Кремля?
Najważniejszą w tym momencie aspektem sankcji, które Kreml chciałby widzieć, żeby zostały zniesione zarówno przez Stany Zjednoczone, jak i państwa Unii Europejskiej, inne państwa G7,
Найважливішим аспектом санкцій, які Кремль хотів би бачити, щоб вони були анульовані США і країнами Євросоюзу, країнами Великої Сімки, це ті санкції, які накладені на торгівлю російською енергією.
są sankcje nałożone na handel rosyjską energią. Energia stanowi źródło dochodu Kremla, które później przekłada się na zdolności militarne Rosji na polu bitwy na Ukrainie.
Енергія є джерелом доходів Кремля, яке потім має значення для військових спроможностей Росії на полю битви в Україні.
Dlatego są to sankcje, które mogą potencjalnie najbardziej dotkliwie dotknąć Rosję.
Це ті санкції, які можуть потенційно найбільше вплинути на Росію, бути найбільш обтяжливими для Росії.
Natomiast jest jeszcze i Władimir Putin doskonale zdaje sobie sprawę, że państwa G7, zarówno Stany Zjednoczone, jak i Unia Europejska, mogą jeszcze bardziej restrykcyjnie podejść do sankcji na handel rosyjską ropą i tego Putin boi się najbardziej.
І Путін чудово це усвідомлює, що держави Великої Сімки, як США, так і Євросоюз, можуть ще більше, більш суворо підійти до санкцій на торгівлю російською нафтою, і цього Путін побоюється найбільше.
За даними, між іншими, Центрального банку Росії, держава-агресора чекає кінець року невтішний, тому що дефіцит у розмірі 130 мільярдів доларів вже видно, і про це навіть говорять самі росіяни. Війна проти України руйнує російську економіку. Чи Росію чекає величезний колапс, чи може навпаки додрукуємо грошей і все буде добре?
Błędem byłoby oczekiwanie natychmiastowego upadku rosyjskiej gospodarki.
Помилкою було б очікування негайного падіння російської економіки.
Nie stało się to przez ostatnie lata i nie stanie się to w bardzo krótkim okresie.
Не сталося так за останні роки і так не станеться за найближчий короткий період.
Ważne jest, kiedy rozmawiamy o skuteczności sankcji państw G7 na Rosję, cofnąć się do ich założenia i do ich podstawowych celi.
Коли ми говоримо про ефективність санкцій Великої Сімки щодо Росії, важливо підійти до їх підходів, до їх основних цілей.
Rzeczywiście cele są dwa. Od początku były i są dwa na ten moment.
Дійсно, цілі дві. Від початку вони були і є на цей момент, тобто обмеження доступу Кремля до компонентів просунутих технологій, які можуть використовуватися проти України під час військової боротьби, і так само важливо, або навіть важливіше обмеження доходів Кремля, які генеруються через торгівлю енергією, Ці доходи дають джерела для фінансування російської воєнної машини.
Jest to ograniczenie dostępu Kremla do komponentów zaawansowanych technologii, które mogą być używane przeciwko Ukrainie na polu walki oraz, równie ważne, a nawet ważniejsze, ograniczenie dochodów Kremla generowanych przez handel energią, które dostarczają I finansują rosyjską machinę wojenną. Oba te elementy były skuteczne. Widzimy, że Rosja cierpi na braki komponentów.
Обидва ці елементи були ефективними. Ми бачимо, що Росія страждає від дефіциту компонентів.
Częściowo te braki są rekompensowane przez handel z państwami takimi jak Indie, Chiny, które umożliwiają obchodzenie sankcji, czyli przedostawanie się tych komponentów produkowanych na Zachodzie, a także importowanie przez Rosję zamienników.
Частково цей дефіцит компенсується торгівлею з такими державами, як Індія, Китай, які дають можливість обходити санкції, тобто щоб ці компоненти потрапляли, які йдуть із Заходу, а також імпортування замінників Росією.
Dodajmy jednak, że sankcje powodują, iż te komponenty militarne trafiają do Rosji dużo później, są dużo droższe i przez to obniżają potencjał militarny Rosji, a komponenty zastępcze produkowane przez państwa, na przykład państwa globalnego południa, nie zawsze dorównują standardom tych zachodu.
Треба додати, що ці санкції призводять до того, що ці мілітарні компоненти потрапляють в Росію набагато пізніше, вони стають набагато дорожчими і через це зменшують військовий потенціал Росії, а замінні компоненти, які виготовляються такими державами, як держави глобального півдня, не завжди дорівнюють західним стандартам.
Więc oczywiście możemy rozmawiać, gdzie sankcje mogłyby być lepsze i efektywniejsze, natomiast tutaj one już oddziałują na stan rosyjskich zasobów wojskowych.
Тому, звичайно, ми можемо говорити, де санкції можуть бути кращими чи більш ефективними, але тут вони вже мають свій вплив на стан російських військових ресурсів.
Jeśli popatrzymy na dochody, jak to wpłynęło wszystko na rosyjską gospodarkę, ona zwalnia systematycznie.
Якщо ми подивимося на доходи, як це все вплинуло на російську економіку, вона сповільнюється систематично.
Spadek dostępu do technologii i komponentów powoduje, że w dłuższej perspektywie gospodarka rosyjska będzie cierpieć.
Зменшення доступу до технологій та компонентів призводить до того, що у довшій перспективі російська економіка страждатиме, буде призводити до сповільнення зростання і зменшення конкурентоспроможності російської економіки.
Będzie powodować to spowolnienie wzrostu i obniżenie konkurencyjności rosyjskiej gospodarki. Osłabienie rubla jest widoczne, presja inflacyjna jest coraz większa, czyli sankcje działają, będą działać.
Ослаблення рубля уже помітне, інфляційний тиск уже теж помітний, тому санкції працюють і будуть працювати.
Możemy tylko nadal dyskutować, jak uczynić je bardziej efektywnymi i co zrobić, żeby działały jeszcze lepiej.
Можна тут вести дискусію, як зробити їх більш ефективними і що зробити, щоб вони діяли ще краще.
Ви почали говорити про санкції для Індії і для Китаю. Власне, якими можуть бути, на вашу думку, наслідки цих санкцій для світової торгівлі, враховуючи залежність від китайського ринку та індійських фармацевтичних технологічних поставок?
Trump, ogłaszając groźbę wprowadzenia dodatkowych 25% taryf na Indie do takich standardowych 25% taryf, które ogłosił, wprowadził taki nowy element do tej konstelacji politycznej i ekonomicznej wokół relacji Rosji oraz starań państw G7 wpłynięcia na zachowanie Rosji.
Оголошуючи погрозу запровадження додаткових 25% тарифів на Індію до стандартних 25% тарифів, які він вже оголосив, Трамп запровадив новий елемент до цих політичних та економічних елементів навколо відносин Росії і намагань держав Великої Сімки вплинути на поведінку Росії.
Trudno jest ocenić, czy ta groźba prezydenta Trumpa jest bardziej związana z jego chęcią negocjacji, renegocjacji i przeformułowania relacji gospodarczych między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, czy rzeczywista chęć wpłynięcia na Indie,
Важко оцінити, чи ці погрози Трампа більше пов'язані з його бажанням вести переговори, нові переговори, нові якісь рішення і переформування економічних відносин між США і Китаєм, чи дійсне реальне бажання вплинути на Індію, щоб таким чином вплинути на ситуацію на фронті
aby wpłynąć na sytuację na froncie rosyjsko-ukraińskim.
війни між Росією та Україною.
Jeśli przyjrzymy się samemu temu Ogłoszeniu zagrożenia nałożenia taryf, dodatkowych 25% taryf na Indie jako karę za kupowanie rosyjskiej ropy.
Якщо ми придивимося до Самого оголошення щодо погрози накладення додаткових 25% тарифів на Індію як покарання за купування російської нафти, то дійсно це дуже цікавий рух, цікава дія, але якщо ми подивимося на потенційну ефективність, то вона була обмеженою.
Rzeczywiście jest to bardzo ciekawy ruch, natomiast bardzo, jeżeli spojrzelibyśmy na jego potencjalną efektywność, byłaby ona ograniczona. Przed rokiem 2022 Indie praktycznie nie importowały rosyjskiej ropy.
Перед 2022 роком Індія практично не імпортувала російську нафту.
Obecnie import ten stanowi prawie 40% ogólnego importu Indii, jeśli chodzi o ropę naftową.
Зараз цей імпорт становить майже 40% загального імпорту в Індії.
Jest to gigantyczny wzrost.
Що стосується саме нафти, це величезне зростання.
Czyli Indie są kupującym, który bardzo często handluje oraz kupuje rosyjską energię poza pułapem cenowym narzuconym przez państwa G7.
Тобто Індія є покупцем, який дуже часто торгує і купує російську енергію поза тими цінами, які накинуті державами Великої Сімки.
Natomiast nie jest on jedyny. Adresując tą groźbę pod kątem tylko Indii, prezydent nie wspomniał o innych państwach, które kupują tą energię albo umożliwiają handel rosyjską ropą, na przykład Turcję, na przykład Chiny.
Але це Індія є не єдиною. І говорячи з погрозами щодо Індії, Трамп не згадував про інші держави, які купують цю енергію або роблять можливою торгівлю російською нафтою, наприклад, Туреччина чи Китай.
I takie wybiórcze podejście sygnalizuje, że być może prezydentowi Trumpowi chodzi o inny cel, o osiągnięcie innego celu, mianowicie, tak jak powiedziałam, wpłynięcie na te bilateralne stosunki ekonomiczne.
І такий вибірковий підхід свідчить про те, що, можливо, Трампу йдеться про іншу мету, про досягнення іншої цілі, а саме, як я вже сказала, вплинути на двосторонні економічні відносини.
Tak jak pani wspomniała, rzeczywiście te stosunki są bardzo znaczące, potencjał handlowy jest ogromny.
Як ви згадували, дійсно, ці відносини дуже значні, потенціал торговий дуже великий.
Stany Zjednoczone importują z Indii przede wszystkim produkty farmaceutyczne.
Сполучені Штати Америки імпортують з Індії фармацевтичні продукти, говорять про те, що Індія – це така величезна аптека.
Mówi się, że Indie są taką gigantyczną apteką. Natomiast nie jest do końca prawdą, że jest brak takiego zrównoważonego balansu między relacjami Indii i Stanów Zjednoczonych, ponieważ Indie z kolei importują amerykańskie usługi w sektorze finansowym, w sektorze edukacji.
Але не до кінця правда в тому, що є відсутність такого балансу у відносинах Індії і Сполучених Штатів Америки, бо Індія, своєю чергою, імпортує американські послуги у фінансовому секторі, у секторі освіти.
To, co prezydent Trump chce osiągnąć, grożąc Indiom tymi dodatkowymi sankcjami, to jest lepszy deal dla Stanów Zjednoczonych i wyglądałby on następująco.
Те, що президент Трамп хоче досягнути, погрожуючи Індії додатковими санкціями, це кращий deal для США. І це виглядало б таким чином.
Prezydent Trump chce nałożyć presję, aby Indie otworzyły swój rynek na towary amerykańskie, gdyż rynek indyjski w dużej mierze w tej chwili opiera się na produktach lokalnych, produktach produkowanych w Indiach.
Трамп хоче накласти такий тиск, щоб Індія відкрила свій ринок для американських товарів, оскільки індійський ринок великою мірою зараз базується на місцевих продуктах, тих, які виготовляються в Індії.
Але Індія, конкретно уряд Індії офіційно сказав, що відмовлятися від російської нафти не буде. Але ми бачимо також, що індійські нафтопереробні компанії вже замовили 20 мільйонів барел, не саме з Росії, а з Саудівської Арабії, Анголі, Нігерії, а навіть Іраку. То як насправді виглядає ця справа з тим Індіями і російською нафтою?
Spółki indyjskie bardziej niż groźby takich ogólnych W wysokości dodatkowych 25% boją się amerykańskich sankcji wtórnych.
Індійські компанії більш ніж Загальні погрози щодо додаткових тарифів боються американських вторинних санкцій.
Są to sankcje, które działają punktowo, niemalże jak laser, powodując, że jeśli rafinerie indyjskie albo podmioty gospodarcze, które umożliwiają ten handel, znajdą się na amerykańskich listach OFAC, czyli
Вторинні санкції – це ті санкції, які діють точково, ніби як лазер, призводячи до того, що якщо нафтопереробні заводи індійські або господарські суб'єкти, які роблять можливим цю торгівлю, потраплять в американські списки
amerykańskiego biura odpowiedzialnego za wdrażanie amerykańskich sankcji, oznacza to dla nich bardzo duże kłopoty, odcięcie praktycznie od systemu finansowego, globalnego systemu finansowego opartego na dolarze i bardzo duże kłopoty.
американського бюро, яке відповідає за запровадження американських санкцій, це означає для таких компаній величезні проблеми, відрізання практично від глобальної фінансової системи, яка базується на доларі. І дуже великі проблеми це для них означає.
Dlatego podmioty reagują inaczej niż premier Modi w swoich takich medialnych, oficjalnych deklaracjach.
Тому ці індійські компанії реагують інакше, ніж прем'єр Моді
Rzeczywiście w odpowiedzi na ten taki dosyć asertywny, agresywny ton prezydenta Trumpa, prezydent Modi wydał kilka oświadczeń, które miałyby sugerować, że w obliczu takich deklaracji amerykańskich Indie będą przychylniej patrzeć na taki reset kontaktów z Chinami, a także dalsze zacieśnianie kontaktów z Indiami.
говорить у своїх офіційних деклараціях у засобах масової інформації. Дійсно, відповідь на такий асертивний тон президента Трампа, тут Моді зробив кілька заяв, які мали б свідчити про те, що у зв'язку з цими американськими деклараціями Індія буде прихильніше дивитися на перезавантаження контактів з Китаєм, а також подальше тісніші контакти з Індією.
Wskazywać mogłoby w tym zakresie na przykład deklaracja premiera Modi, że już niedługo spotka się z prezydentem Trumpem oraz że po okresie dosyć zimnych relacji z Chinami będzie uczestniczył w spotkaniu Szanghajskiej Organizacji Współpracy, czyli pojedzie do Chin.
І про це може свідчити декларація прем'єр-міністра Моді, що вже незабаром зустрінеться з президентом Трампом, а також що після періоду досить холодних відносин з Китаєм буде брати участь у зустрічі Шанхайської організації співпраці, тобто поїде в Китай.
Do tej pory przez ostatnie lata te relacje chińsko-indyjskie były dosyć zimne.
Досі за останні роки ці китайсько-індійські відносини були досить прохолодними.
Może się okazać, zwłaszcza w tej sferze deklaratywnej, że te groźby prezydenta Trumpa mogą popchnąć Indie do większego zacieśnienia współpracy na osi Rosja, Chiny, Indie, a także na osi państwa BRICS oraz państwa, które tradycyjnie są oponentem dominacji amerykańskiej również w systemie finansowym i globalnym handlu.
Може виявитися, особливо в декларативній сфері, що ці погрози президента Трампа можуть відіпхнути Індію від співпраці на лінії Росія, Китай, Індія, також на осі держав БРІКСу, а також держави, які традиційно є опонентами американської домінації, також у фінансовій системі і глобальній системі глобальної торгівлі.
Як Індія точно відмовиться від російської нафти, це для нас всіх хороша новина, бо це майже 1,5 мільярда доларів в рік менше в російському бюджеті. Але Європа також купляє російську нафту. Які є плани Європи, щоб відмовитися взагалі від російської нафти, але не тільки газу також?
Tak, Europa, Unia Europejska musi zrobić zdecydowanie więcej, jeśli chce w sposób efektywny ograniczyć dochody Kremla w zakresie generowane przez import Energii.
Так, Європа, Євросоюз повинен зробити більше, рішуче більше, якщо хоче ефективно обмежити доходи Кремля у сфері генерування імпортом енергії.
I tutaj sama musi tej energii zużywać mniej, ale też musi zacieśnić wdrażanie tych sankcji, czyli musi bardziej pracować z podmiotami i operatorami europejskimi, aby to one przestrzegały sankcji i nie importowały tej energii.
І тут Євросоюз сам повинен вживати менше цієї енергії, також повинен запровадити суворіші санкції, тобто треба тісніше співпрацювати з суб'єктами і операторами з Європи, щоб вони дотримувалися санкцій і не імпортували цієї енергії з Росії.
Nadal obserwujemy sytuację, że ropa, która
Пані Кінго, дякую.
Давайте поставимо тут крапку.
jest importowana
Дякуємо за розмову. Кінга Редловська, керівниця Брюссельського центру фінансів та безпеки в рамках Royal United Services Institute Europe, була гостею «Українського фокусу». На цьому програма «Український фокус» завершується. Ефір SLAWA TV, звичайно ж, триває. Дивіться нас далі. Гарного дня.
На все добре.